Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор і в нашому відеоогляді інверторний генератор Matari. От його маркіровочка М чотири тисячі шістсот. Даний інвертор відкритого типу. Робоча потужність чотири і два кіловата, пікова чотири і шість. Тобто, друзі, такий мощний інверторний генератор, добротний, тому що ну, такий збитий, мускулистий, е, досить так, як говориться, береш в руки, бачиш вещь. Ну так дихає і пахне е, те, що він дійсно добротний генератор. В комплекції в нього йде дві шістнадцятиамперні розеточки, провода для заряду акумуляторної батареї, свічний ключ та рожковий десять на дванадцять. Подивимося зверху. Отут заливна горловина з індикацією. Друзі, дивлюсь на цей інвертор. Одні плюси бачу. От буває, візуально дивишся і бачиш, що це добротне. Так само, як одежа, ну і в даному случаї інвертор. Одні плюси, один мінус. Те, що він відкритого типу, тобто буде шумніше. Зато, друзі, ціна такого інвертора закритим, ну коли закритий, він більш тихіший, ну ціна набагато, набагато відрізняється. Який ще плюс, друзі, просто закритого типу інвертора, як говориться, нема доступу, а тут доступ от з усіх сторін. От вам фільтр, от вам подача палива. Куди потрібно, туди добрались. І коли прийдеться по якій-то причині звернутися і обслужити його, відкритого типу, ще раз повторю, набагато дешевше обслужити. Так, тут у нас ручний запуск.
Це включення та зупинка генератора. І також, як ви чули, є електрозапуск. Тобто можна з допомогою ручного і з допомогою електрозапуска запустити. Економ режим у нас, інформаційне табло, де показує вольти, герці, е, да коли питання з мастилом, що треба його долити. Дві шістнадцятиамперні розеточки. Тобто на чотири і два кіловата в даного інвертора є все. Тут також я от джигнув стартером спокійно, тому що тут також заправлено мастило. Е, генератори пройшли провірочку, їх запустили, так що ми спокійною душою можемо їх реалізовувати. Знаємо, що він робочий, і людина, купивши, ніяких проблем не буде знати із запуском. Так що, друзі, кого зацікавила дана модель Matari М чотири тисячі шістсот з піковою потужністю чотири і шість кіловата, робочий чотири і два, набравши номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, ви можете його заказати. Також написавши на Viber, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості йдемо на зустріч насчет ціни. Ще хочеться його показати. Дійсно добротний. Це, друзі, не реклама. А бачимо гарний, добротний, як я виражався, такий коренастий, надійний інверторний генератор Matari від японського виробника. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.